Олені було 8 років, і вона пам'ятає, як вона сиділа на уроках, знала відповіді, але боялася підняти руку, щоб відповісти. Вона також пам'ятає, як хотіла виступати на сцені, але боялася, що однолітки будуть з неї знущатися, сміятися, і не робила цього. Вона хотіла багато чого, але, ось це але, батьки її дуже любили, але вони завжди казали: не висовуйся, будь скромніше, не роби цього, що скажуть люди. І саме це її зупиняло. І коли Олена виросла, мало чого змогла досягнути, багато вчилася, тому що вона думала, що не дуже розумна. Вона думала, що вона не зможе щось зробити. Вона знов ж таки думала, що з нею будуть сміятися, знущатися, і в неї нічого не вийде. Вона до мене звернулася, коли їй було 35 років. І звернулася за консультацією, за допомогою і за кар'єрним зростанням. Коли ми з нею декілька разів зустрілися, ми знайшли саме цю причину, чому вона не може бути лідером, чому вона не може бути ведучим інженером, чому вона не може піти і сказати, що вона заслуговує більше зарплату, чому вона не може сказати ні своєму керівнику, коли той каже, треба залишитися, треба вийти на вихідні, треба зробити ще один проєкт і так далі. За це не було зростання зарплати. Вона просто виконувала і виконувала дуже добре. Так, ми ще пропрацювали півроку. І лише через півроку вона отримала підвищення зарплати, вона отримала звання ведучого інженера, вона знайшла кращу роботу і стала менш боятися, що скажуть люди. Стала менш боятися проявляти себе. Я скажу більше, <laughs> вона стала співати. Вона співає зараз у хорі, і це її надихає. Це саме те, що їй дуже хотілося зробити ще з дитинства. Любі батьки, я звертаюся до вас. Кохати свою дитинку – це дуже правильно, і ви це робите. Але дуже багато хто не розуміє, як важливо виховувати впевнену в собі людину. Як важливо, щоб дитина з дитинства відчувала впевненість в собі, що все робить правильно, що вона чемна людина, що все, що вона робить, приводить до правильного результату. Дуже важко, якщо немає цих рис людині в житті.
Психолог це може виправити, людина це може виправити сама. Але на це потрібен час і гроші. Тому цінуйте своїх дітей, підтримуйте і кажіть, що ти сама найкраща принцеса, ти сама класна, тобі дуже личить це платтячко, в тебе дуже класний вибір, в тебе класний голос. І неважливо, що скажуть люди. Ви виховуєте свою дитину. Дякую вам. На все добре.